Сьогодні двадцяте листопада і дійшла черга до нашого часнику, який називається Рокамболь. Ось маємо такі величезні однозубки. Чому однозубки? Чого вони у нас тільки одні однозубки? По тій причині, що ми в тому році восени його не посадили. А зубчики цього сорту часнику висадили саме навесні. Тому утворились ось такі величезні однозубки, та також і маленькі є маленькі, маленьке насіннячко, дітки, дітки цього сорту часнику. Отож, думаю, в цьому році ми зробимо це та висадимо його восени. Уже підготували ось рядочки, грядочки підготували, хоча на, дво, на вулиці вже достатньо холодно, двадцяте листопада, та все ж висаджуємо ще часник, слоновий часник Рокамболь. Чому ми його залишаємо собі та висаджуємо? З тієї причини, що ціна на нього, як за звичайний часник, достатньо відрізняється. Ціна на нього вища. Тому варто його продавати, так як він коштує дорожче. І навіть дітки, хочу вам сказати, ось такі малюпусінькі, теж коштують дві гривні одна дітка. Хоча у нам і самим не досить вдається їх, ці дітки, виростити. Зазвичай вони не сходять. Яка тому причина, не можу вам сказати, тому що вже їх і надрізали, і старались розламувати, та нічого з того всього все рівно не виходило. Отож, продовжуємо розмножувати часник Рокамболь. Цибуля часник, ще на нього кажуть. Не всім, звичайно, він подобається, одним подобається, іншим ні. Та, якщо я вже говорила, брати ціну на часник звичайний і на цей, то вона достатньо відрізняється. Тому залишаємо собі розводити часник Рокамболь. Ось його висаджуємо. Та в цьому році вже будемо мати на серпень місяць справжні великі головки та гарні зубці часнику. Не так, як в тому році, так як висадить, повторюсь, не встигли, а висаджували його навесні. Тому й маємо ось такі, навіть ось такі, дивіться, на цілу долоню однозубки. Висаджуємо та збільшуємо кількість цибули часнику Рокамболь. Можете спробувати і собі.